Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий все-таки шутанчик. Він називається Rivals чи Rivals, якось так, коротше кажучи, не знаю, як це правильно читати, але про те, що я зрозумів. Як ти бачиш, у мене тут уже шістнадцятий level. Да, я трошечки погрався тут, тут потестив, що, як, до чого, і скажу тобі так, він реально цікавий і реально прикольний. Тобто, якщо ти любиш якісь шутанчики в Роблоксі, то тобі обов'язково просто треба сюди зайти і просто самому пограти, потестити, як воно, що тут, ці всі кнопочки, автоматики, пістолетики, вот это все. <laughs> Тому що, в принципі, реально цікаво. І якщо, наприклад, тобі там Gunfight Arena той надоїв, чи Counter Blox надоїв, так ось заходиш сюди і просто тупо валишся. Валишся реально конкретно, і, в принципі, що? В принципі, я думаю, так як нас тут підписників просто купа купезна, ми можемо, в принципі, залетіти, попробувати отаку чотири на чотири, да? Нас хватить людей? Скільки нас тут взагалі? Чекай. А, ні, чотири на чотири, напевно, не набереться. Нам треба йти три на три. Отако бемц, і все, let's get it. три на три нас точно збереться, так що, в принципі, можемо пробувати. Let's go. В принципі, мапа мені подобається, знаєш, як отака мені Docks подобається. От Docks реально прикольна мапа. Я, правда, в принципі, всього на двох іграв, але в нас якась... Що це таке? Backrooms якийсь? <laughs> Ви що, подуріли? Що за мапа гімна? Я геть і не грав на ній, я не знаю, де тут, хто тут, що тут, де, хто. Ага, і сюди. <gasps> Гранату дропнув, прикинь? <laughs> Нічого собі. Обалдеть, просто під ноги. Опа, тихо. Це, по-моєму, по мені там накидували, да? Ага, все, помогли нашому кенту і виграли раунд сюди. Let's go. Але капець, я так якось нагло вилетів, да, на ту гранату. <laughs> Але я реально не очікував, прикинь. Кент тупо захотів влаштувати харакірі. Бемц. <gasps> Сам собі в лице откинув, нічого бува. Ой-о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 й, скільки вас тут? Іди сюди. А, капець! Мене завалили. <laughs> Ні, мапа просто жесть якийсь. Фу, мені прям геть не подобається. Давай десь побігли отако сюди, да? По гранату туди. Опа. Що я вперся в яку стіну? Обалдеть, живу. Хорошо. Що за м'ячик? Поможіть мені, поможіть! Ху, хорошо. Жить, пожить, жить, пожить. Де він? Ну розбийте його! <laughs> Прикинь, просто Кен перебіг на кулаках, нас всіх розвалив. Обалдеть, кенти, ви шо так? <laughs> Ви шо так? Жесть. Ладно, ну тако туди гранату. Я не знаю, вообще не маю поняття, куди бігти, хто, де, що. В спині, прикинь, сидів Кент. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, свалім. Так, дайте пройти. А? Він мене достав? Обалдеть, скільки там, який там range? <laughs> Просто на відстані двох ніг мене достав, обалдеть, з руки. Ладно, тому що не треба було вибирати цю мапу. Мапа просто таке гімно. Ой-ой-ой, наглію. Поможіть мені. Там зараз всі мої кенти помруть, да? Так, тихо. А, патрони! Не вистачило трошки. Давай один на один. Обалдеть. Хорошо, хорош. <laughs> Завалив його, прикинь, на low H P вообще. три два рахунок, окей. Щоб виграти, нам треба набрати п'ять перемог, так що, в принципі, треба старатися. І при тому всьому дуже таки сильно. Бем? Ой-ой-ой, літають гранати. <laughs> А ти тут сидиш постійно, да? Йому розвалив. Обалдеть! Але я йому там геть трошечки хп залишив. Він постійно там сидить і... <laughs> Який ужас. Ладно, це ще не кінець, це ще не кінець, так що щас ми все зробимо. Хороша граната. Тут ось кентік, все, мінус. Кіназис. Так, у мене тут. Хорошо, отако це робиться. Всю сюди. Матчпойнт. А, нам остався один раунд, щоб виграти. Давайте, let's go. Мочимо їх, пацики, давайте, давайте, давайте. Де я? Я загубився. <laughs> Так, я в спині, це наші. Тут розвалили кента, хорошо. Ось тут сидить кентік. Бем. Ми один на один остались, да? Ага. І де він сховався тепер? Стоп, десь чую. Отаку, сюди, п'ять три. Клач мій, хорош? Хорош. Диви, я найбільше демеджа наніс. Я топ один по кілам. І вообще я такий класний перець. <laughs> Окей, в принципі, це було непогано. Проте, що я хотів би хотів би забрати? Щоб лайкнути гру. А, чекай, диви. Використай код фрі вісімнадцять. Це, це типу, мені дадуть три ключика, да? Чекай, а де їх уводити? Ладно, окей, я, в принципі, все одно не розібрався, як мені де вводити код. Так що, якщо хтось із вас знає, то обов'язково про то напишіть в коментарі. Ну і якщо ви вже спустились, то не забувайте підписуватись. А я оце хотів би тако подивитися тут на вепонси. Як у нас відбувається весь цей момент з тим, що ми якось відкриваємо нові нам ружбайочки. Це, коротше, за ключики все купляється оце діло, поняв? Тут ось, наприклад, дробовик двадцять ключиків, маю ось, наприклад, вісімнадцять. Так само ось до там якийсь flare gun, це типу сигнальна оця пушка, поняв? Сигнальна ракета, от десять ключиків, револьвер двадцять п'ять, наприклад. Так само ось пила п'ятнадцять, там гранати, ось всякі. Тут теж, коротше, купа є куди що купляти, і є купа різних сетапів. Це також прикольно, тому, в принципі, такі справи. Але як їх заробляти, я до кінця не поняв. І є ще один е, такий от е, прикольчик. Проблемчик у мене є, висить просто квест. <laughs> Типу, зробити dash разом з косою. Це якось так цікаво, бо у мене нема коси. Ну, натурально. Ось о, size сорок. А якщо я отако візьму shooting range ові це зроблю? Як робити dash? А, диви, да, я в shooting range ові можу це зробити. Супер. А я, прикинь, бігав, думав, як мені то пройти. Тю, капець. <laughs> Це все, що треба було зробити. Обалдеть. І тепер у мене є двадцять ключів. Все. Жесть, який я лапух, звісно, це ужас. Ладно, є скінчики. А як е, тут з тобою той поговорити? Як їх зробити? Де тут? Skin cases ось є. <gasps> Обалдеть. Покажи. Ага, і тут всякі нам різні штуки можуть випасти, да? Обалдеть. Але то за робокси купляється. Ні, ну слухай, за робокси я не хочу. А оце що таке? Wrap box. Це теж типу скіни, да? Тільки воно тут, напевно, називається камуфляжі. Окей. Це, в принципі, не цікаво. Я хотів би відкрити якусь пушечку, але не лук. Оця штука двадцять п'ять, далі тут ой-ой-ой, чотириста, чотириста двадцять п'ять, чотириста п'ятдесят. Йо, ціни. <laughs> Ціни, це жах. Але, в принципі, є ось тут така снайперка, сімдесят п'ять ключів. Хм. І щоб я ще точно хотів, револьвер. На револьвер мені треба двадцять п'ять ключів. Тоже так, то немало, немало. Ладно, в принципі, це означає тільки одне. Нам треба бігти і заробляти ці самі ключі. Так що, в принципі, біжим і, ну, Будемо якраз таки виконувати це. Диви, в принципі, так як нас багато, тепер, я думаю, можна стати отако всі разом чотири на чотири. Якщо до нас там один або два під'єднаються просто, ну, якихось типу лівих челика, то я думаю, що це не буде великою проблемою. Бемц? А. <laughs> Вони просто вдвох запустились, да? Я поняв. <laughs> Я поняв. Ну, що, получається easy win, да? <laughs> А що це за мапа? Куди ми запустилися знов? Обалдеть, ну хто, хто просто її вибрав? Жесть. Просто жесть. Ух ти йо, якісь дими, да? Ой-ой-ой. Отако. Капець, я просто не міг стати з того, як я dash нажав. <laughs> Ладно, <laughs> ми ще й програли, lol. Диви просто на це. Тіп стояв наверху весь цей час і просто настрілював. Жесть, я поняв. Зараз виключимо його тоді, що робить, правильно? Отако. <laughs> Так, оно. Оно, Кент. Жесть. Надамажив мені капець, больно. Ага, все, хорошо. Обалдеть. Надо було його пушити, а що ж ми стоїмо на базі всі? А ми опять програли два нуль. Ого, грустний смайлік, да? Я поняв. <laughs> Окей. Так, самого небезпечного ми, в принципі, кікнули. І тебе давай додому. Ага, так, один здох. Мені треба трошечки якось звідси йти. Поможіть мені! А якщо туди гранату отако? Ага, поняв, нічого не поміняється. <laughs> Ага, нічия, отако. <laughs> Просто. Ладно, буває і таке. Саме небезпечне оце якраз таки в піжамці. От його прям реально треба виключати одним із перших. Опа, по голові настукав, але мені теж так-то больно. Так, хорошо, одного забрали. І отако другого забираємо. Всьо, сюди. Грустний смайлік. <laughs> Ага, бачу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як йому там неприємно. Йому прям реально больно. <laughs> Але він все одно виходить, lol. Ух ти йо, хорошо, забрали. Де другий? Ага, де ми откинув, значить, да? Все, убили, хорошо, хух. <laughs> А то зараз би ще одна нічия була, це вже був би мем. Що дуже не нравиться мені в цій грі точно, то це то, що немає всяких типу оптик, поняв? Немає, я так розумію, такої прокачки оружия. А дуже хотілося б, тому що це таки дійсна фішка. Така, ну, прикольна, точніше, якщо бути. Дуже хотілося б бачити її в грі. Я щось поки що нікого не бачу, але там мої кенти, в принципі, піджимають. Бачу. Так, хорошо. Накинулись. Десь тут другий був. Ага, все, хорошо, сюди. Грустний смайлик. <laughs> Так, один начебто пушить, да? Ага, поняв. Мої пацани там збоку заходять. Ага, одного мого збрили. Поняв. Ага, я поняв. <laughs> Я поняв, я поняв. Так, хорошо. Наді мною його збрили, він збоку був справа, ай-яй-яй. Угу, знов нічия, поняв, хорошо. Нам треба зараз забирати якось піжамного чела, бо він реально небезпечний. А в нас уже мінус два, та як ви так здихаєте, пацани? Так, я поняв, вони всі на центрі.
Отако, сюди! Ху-ху-ху, перемога! Грустний смайлик. Отако, грустний смайлик. <laughs> Так, у мене є, в принципі, двадцять п'ять ключів. Що б я хотів? От е, я б хотів би, чесно, собі револьвер, але мені цікаво ось подивитися на оцю пушечку. А ну давай йдемо. Ага, ось в чому її прикол. Вона така, типу, з нею толком і не зажмеш. Але якщо попадаєш, то прям попадаєш вообще сочно. <laughs> Прикинь. Слухай, а в принципі, чому б її не попробувати нам, да? Давай, я її відкриваю. Пемц. Отако у нас відбувається весь цей процес, я поняв. А тут є ще й левелапи. Йо, прикол. Я й не бачив цього. Ладно, тоді, в принципі, ми обираємо саме її і як мені. Ось, leave. Так, окей. Так, окей, тоді я думаю, в принципі, можемо знову йти ось то тако чотири на чотири, да? А, ні, не можемо. <laughs> Почекай, скільки нас? Нас тут. А, нас тут навіть три на три не збереться. Йо. Ага, ми тепер отако вибираємо спорядження. Поняв? Все, окей, let's go. Бем, гранатка полетіла. Ой, щось підірвав. <laughs> Так, хтось на, на криші був. А, серйозно? Він просто побіг і, і сам соло розвалив їх? <laughs> Це що, а так можна було, да? Ага, все, поняв. Питань нема. Оп, отако це грається, поняв. Та я тебе чую. А чим ти тут займаєшся, не поняв. <laughs> Але, в принципі, що можу сказати по пушечці? Як я й думав, ну, таке собі, поняв? Оце із-за того, що не можна з неї зажимати, то вона якась, ну, така собі, типу. Так, отут є кентік. Ага, я один в два остався, да? Ага, ага. Мені з неї попадати, це тихий жах якийсь, я не знаю. Оп, хорошо. Підманула, підвел. <gasps> Куда я впав? Тихо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Отако, гранатка. Обалдіть, він мене якось розвалив. А я його так не бачу, як він мене бачив, прикинь. Поняв, питань нема. Але ган вообще прям супер поганий якийсь, я не знаю. Так, тихо, чую. А, лол, що? <laughs> Що? Вони просто повипадали? Що це, що так, що це було? Ну, все, в принципі, як з нього попадаєш, то да, больно, типу. От прям дуже больно. Але ну, з цієї штуки ще треба попасти, поняв? О, бемс, хорошо. чотири один. Нормально йдем, да? Якийсь контейнер запригнув. Йой, де я? <laughs> Обалдеть. Ой, а в мене тут гості так-то. Отако, отако. Ой-ой, можуть зараз мені набити лице за такі дії. Бем, все, easy win, сюди. п'ять один, хорошо? Хорошо. Правда, М В П не я, ну. <laughs> Що ж зробити? Але в мене є отмазка. Я просто тестував нову пушку, я взагалі не знаю, як вона працює. Але я не набагато менше, до речі, нього настріляв, так що все нормально. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то ОБОВ'ЯЗКОВО тицяйте сюди вподобайку. Не забувайте підписуватись на канал, а також писати в коментарі свої пропозиції з режимчиками, а також, ну, вообще, як вам цей режимчик, а? <laughs> Можливо, ви хотіли б зіграти зі мною дуельку, можливо, треба більше якось шутанчиків закидувати. Пишіть обов'язково. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.